Ну, ось вже, вже майже на фініші наша батарея, наш акумулятор літій-залізофосфатний. Залишилось з'єднати панельку, сюди ще зробити. Вже замовив, на днях повинні віддати. Ну, ось такий, ось такий вигляд зараз має наша батарея. Опа. Це у нас задня стінка. Задня стінка так і залишиться. Передня, передня буде у нас також чорного кольору. А тут буде у нас короб з нержавіючої сталі. Ну, далі буде.